Ми сьогодні з вами на YouTube-каналі Кузня Щастя і просимо вас підписатися на наш YouTube канал Кузня Щастя. Сьогодні ми проговоримо про селище Славське і про князя Святослава Володимировича. Селище Славське розташоване глибоко в українських Карпатах, за двадцять три кілометри від міста Сколе, в мальовничій долині річки Опір та її правої притоки Славки, серед покритих лісами та полонинами хребтів Бескидів та горганів. Назва села походить від річки Славка, за іншою версією, вона походить від прізвиська Славні, яке отримали у населення навколишніх місць за їх участю у походах дружинників князя Святослава Володимировича Вбитого над Опором між Сколем та Гребеновим під час князівських міжусобиць у тисяча п'ятнадцятому році. Під'їжджаючи до Славська, а саме у селі Гребенів, відкрилось чудове визначне місце для туристів. Це пам'ятний знак на місці загибелі князя Святослава Володимировича. По трасі до Славського тут варто зупинитися і подивитися на цей пам'ятний знак. Святослав Володимирович – син святителя Русі, славетного князя Київського Володимира Святославича, загинув у передгір'ї Карпат на території сучасного міста Сколе. Святослав Володимирович – один із синів князя Володимира Святославича від богемської княжни Малфріди близько дев'ятсот дев'яностого року, був поставлений батьком на древлянський престол, тобто на Древлянське князівство. Сьогодні про місце поховання нагадує тільки вісімнадцятиметровий хрест. Він встановлений недалеко від міста Сколе в урочище Святослава у дві тисячі дванадцятому році. Щорічно по дорозі у Сколівські Бескиди сотні туристів зупиняються, щоб віддати почесть сину Володимира Великого.
Історики стверджують, що хрест встановлений на місці передбачуваної смерті князя від рук своїх братів.
У тисяча п'ятнадцятому році після смерті батька найстарший син Святополк розв'язав боротьбу за головний київський престол, через що в народі за ним закріпилося прізвисько Окаянний. Спочатку він підіслав вбивць до Бориса і Гліба. Святослав дізнався про вбивство братів, зрозумів загрозу і вирішив утікати в Угорщину або Чехію, де були родичі його жінки. З невеликою дружиною він опинився біля теперішнього міста Сколе, де його в урочищі між Сколем і Гребеновим наздогнали воїни Святополка. Нині це місце називається Святослав'я або Святослав. Згідно з легендою, Святополк наказав «сколіть їх усіх», звідки начебто пішла назва міста Сколе. Святослав і більшість його дружинників загинули в нерівному бою, а решта зуміли втекти і згодом осіли, поклавши початок нинішньому селищу Славську. Легенда підтверджується топонімами Святослав'я, Сколе, Славсько, річки Опір, Славка, Славчанка. На відміну від двох інших своїх братів, вбитих за літописами Святополком Окаянним, Бориса і Гліба, Святослав не був зачислений у православній церкві до лику святих. До побачення.